Дорогі батьки, сьогодні у вашій родині, у вашій хатині велике свято. Прийшли до вас рано музики, щоб розпочати радісну мить. Хай милосердний Бог великий на перший марш благословить. І батьківську сльозу незвичну, і материнський серця щем ми у цей марш весільний у кожну ноточку вплетем. Я бачу, що тут так діло завертіло, що їм женитись захотілось. Ну і хто із вас таких називається жених?
Я?
Ти? Ну якщо вже ти жених, то чому це ти притих? Наречених у нас море. До кольору й до вибору вибирай.
Добре, ми не будемо торгуватися, ми даємо та й все.
Добре.
Гонорово.
Гонорово.
Ой, зелене жито, зелене, хороші гості у мене, зелене є жито ще й овес, тут зібрався рід наш увесь. Допоможи нам, Боже, і ти, Божа Мати, в щасливу годину весілля розпочати, щасливо розпочати, в щасливо й скінчити. Допоможи нам, Боже, цю молоду пару навіки злучити. Журилися сусідоньки, журилися люди, що на моїй голівонці віночка не буде, віночка не буде. Дорогі батьки і уся родина, поблагословіть сьогодні ви свою дитину, так як Божа Мати нам усім прощає і в добру дорогу нас благословляє, так і ця молода пара просить їм все зле простити і в добру дорогу їх благословити. Зачалося весілечко, зачалось, зачалось, та й колися щасливою годину скінчилось, та й колися щасливою Годину скінчилось. В добру путь вам, молодята! Шановні гості, сьогодні тут родинне свято. Його чекали батько й мати ще від народження дитини. Ждали цієї славної гостини. Тож щиро просимо вас, гості, не погордіться і зайдіть. Бокал вина і хліб із медом на знак пошани ви прийміть. Та й привітайте щедро наречених. Нехай воздасться вам добром. Співайте, пийте, веселіться за щедрим батьківським столом. Шановні гості, зараз ми всі будемо вітати наших молодят і дарувати їм щастя і долі, хліба і солі, і всього-всього доволі. Є у нас на Україні такий дуже гарний звичай. Ще в перший день, у день весільний, визначити, хто буде газдувати в хаті. Молодята, візьміть цей калач та розділіть його на дві половини. У кого залишиться більша половина, то і буде газдою. Ну а що? Буде мужчина газдою. А мамів ми попросимо перев'язати молодятам вишитим рушником руки. Вам мами вишитим рушником руки на добро перев'язали. І будемо вас за стіл весільний проводжати. Під ваші оплески, шановні гості. У нас на славній Україні є такий звичай, що перед тим, як розпочати якусь справу, ми завжди звертаємось до Господа. Так і сьогодні, перед тим, як розпочати наше славне весілля, ми звернемось до Господа з молитвою, в якій подякуємо за те, що дав сили і здоров'я батькам народити, виростити і довести до вінця таких чудових дітей. Скажіть, будь ласка, скільки років минає з того часу, як ви в парі з цією жінкою?
Двадцять чотири.
Чи могли би ви зараз відтворити той поцілунок, який був двадцять чотири роки назад?
Даруємо нашим молодятам мішечок жита, щоб їм добре було в парі жити.
І щоб їм весело жилося, такі великі сім'ї. Ми їм даруємо хустку на чотири канти, щоб у вас були діти і всі музиканти.
Ми для тещі будемо ложку дарувати, нею дуже добре зятя годувати. Як не будеш зятю тещу шанувати, то вона має повне право тобі в лоба дати. Тещенько, танцюйте з подарунком. А цьому красивому мужчині дарую свіжої капусти, бо вона захищає хлопа від розпусти. Як будете по листочку до тіла прикладати, то ще до сто років будете дрига мати. Танцюйте! Не будемо їсти тую саламаху, нехай поцілує сват свою сваху. Гірко!
Бачите, а тому капуста більше допомагає, чим гірчиця.
Я ніколи нікому тебе не віддам. Хочу бачити, чути, любити щодня. Я нікого ніколи ще так не кохав.
Коли прийшло кохання в дім, горіло полум'я моїй душі. Тобі не холодно, мені не холодно, а я в полон твоїх обійм хотіла прилетіти вже давно. Кохання золото, мовчання золото, а я розтану у світлі наших мрій, твоєю стану, а ти мене зігрій, а я розтану лише в твоїх руках, нехай Завжди той вогонь і не згасне в наших серцях.
Je veux l'amour et joie de la bonne humeur. C'est pas vrai argent qui fera mon bonheur. Moi je vais rêver la main sur le cœur. Alors je sens découvrir ma liberté. Oublie donc tu vos clichés. Bienvenue dans ma réalité.
Наші молодята дають можливість вам заробити ось таку пляшку горілки. З цією пляшкою ви можете прийти до наших молодят на хрестини навіть без запрошення. Але для цього вам треба відгадати ім'я хлопчика, яким вони назвуть свого першого сина. Володя – ні. Підказка – це стародавне ім'я. Петро – ні. Матвій – ні. Нестор. Нестор, правильно, дівчата. Ми вручаємо вам цю пляшку горілки, але ви маєте нам пообіцяти, що завтра, коли у вас буде боліти голова, ви з цією компанією не розіп'єте цю пляшку, а будете тримати аж до хрестин.
Обіцяю.
Будь ласка, пляшка вам і оплески переможеці.
За здоров'я молодят, вставай, наливай, за здоров'я молодят, вставай, наливай. Гості, я думаю, що за молодят всі підіймуться. За здоров'я! Пий, пий, аж до дна, ми налємо ще вина. Многая літа, многая літа.
З давніх давен ще від діда-прадіда берегинями сімейного вогнища вважалися жінки. Тому цей обряд будуть робити зараз наші матері. Дорогі молодята, бережіть цей сімейний вогник усе життя. І який би холодний вітер не дув, сімейний вогник повинен горіти.
Мамо, в рідні стіни світлиці, скоро знов повернемось ми, скоро знов повернемось ми.
Крикни старий.
На малого сідлай коня вороного, та й пойдем в чисте поле, там дівчина просо поле, та й пойдем в чисте поле, там дівчина просо поле. Олька має Богдана, Карл має Клару, Алька має Степана, а я маю Сару. Бляха-муха, то капець, то капець, пець, як ми пасували. Всі дивилися на нас і офігівали.
Всі ручки догори!
Я і Сара кльова пара, роза і тюльпан.
Всі-всі ручки!
Ми з тобою, моя Сара, пара number one. Я і Сара кльова пара, роза і тюльпан. Ми з тобою, моя Сара, пара number one.
Everybody, she's got it. Yeah, baby, she's got it. I'm your Venus, I'm your fire and your desire. И ты волшебник из другой планеты. Я на все вопросы тебе нашла ответы. О боже, какой мужчина! А, дівчата, ще голосніше трошки. Ще раз. О боже, какой мужчина! О, репетиція була, тепер всі разом. О боже, какой мужчина! Я хочу от тебя сына, и я хочу от тебя дочку. И точка, и точка.
Так, руки за своєю спиною. Танцюємо так, щоб кулька трісла. Нормально. І переможці пара номер один. Ми вам вручаємо подарунки. Ще, ще оплески, ще.
Голуб швиденько стає, близенько до голубки стає і на плече її. Раз, на плече. Оп, взяв на плече, взяв на плече. Взяв, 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 бери, бери. Дружба, дружба, ти що, гірший всіх?
І продовжимо голубку танцювальним марафоном. Повторюємо рухи.
Quebra essa, D J!
Бач, як тобі тепер в взяттях добре будеш? Ні, ти на подушку, а її бери на колінця. Будьте веселі, як весна, і багаті, як осінь. Куйте щастя своє з перших днів сімейного життя. Нехай у вашій хатині скоро задзвенять дзвінкі голосочки ваших діточок. А Господь нехай дарує вам щастя і здоров'я від нинішнього дня на многії, многії і многії літа.
Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро переда. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям.
В добру путь на добру сотню літ. І ще раз молодятам гірко!
Гірко! Гірко! Гірко! Гірко! Гірко!